Сергій Федорук – один з тих, хто скористався програмою ділових консультаційних послуг. Підприємець переконаний, що участь у програмі дала йому можливість не лише розвивати свій бізнес, а й збільшити доходи.
Можу сказати, що працювати дуже комфортно. При цьому треба віддати належне, що йде не тільки якби консультації, але й контроль виконання консультантом е, своїх обов'язків і, скажімо, етапів проєкту. Задача освоїти ці кошти, отримати від цього результат.
За словами експертів, Хмельниччина – позитивний регіон для реалізації програми ділових консультаційних послуг, адже близько вісімдесят відсотків населення працюють у малому та середньому бізнесі, а це один із найвищих показників у нашій державі. Ці підприємства виробляють шістдесят п'ять відсотків продукції, що реалізується в області, тому дуже важливою є їхня кваліфікована підтримка.
Презентація програми ділових консультативних послуг сьогодні ще один продуктивний крок в системній роботі влади у сприянні підприємництву регіону. Одержати фінансову підтримку, скористуватися послугами кваліфікованих галузевих консультантів та експертів для розвитку власної справи.
Програма ділових консультацій стартувала в Україні ще дві тисячі десятого року. За цей час було підтримано сто сімдесят сім проєктів для малого та середнього бізнесу, серед них і семеро подільських бізнесменів.
Була створена група підтримки малого бізнесу. Це не є інвестиція, це не є банківська послуга, це є швидше грантова програма, програма допомоги інформаційної, а також фінансової. Я буду говорити не про кредити і не про фінансові послуги, а про власне фінансову допомогу одноразову, безповоротну.
За словами організаторів, учасниками програми можуть стати як юридичні, так і фізичні особи. Найпопулярнішими сьогодні є консультаційні послуги у сфері управління якістю та сертифікації. Також зберігається на високому рівні потреба в консультаціях у таких сферах, як впровадження комп'ютеризованих систем фінансового обліку та управлінської інформації, проведення реорганізації та аналіз ринків.
двісті тисяч ЄБРР нам компенсував.
Таким чином, підприємці, які беруть участь у програмі, отримують різнопланові консультації, які без сумніву стануть їм у пригоді у майбутньому.